Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора в Маямі пройшли треті дебати серед потенційних кандидатів на посаду президента США від республіканської партії в контексті майбутніх виборів 2024 року. Склад учасників цих дебатів був наступний: Рон Десантіс, Нікі Гейлі, Вівек Рамасвамі, Кріс Крісті та Тім Скотт. Головного фавориту серед республіканців Дональда Трампа, його там не було. Він паралельно з цими дебатами проводив зустріч з виборцями і там активно висловлював зі сцени промови до своїх, знову ж таки, прихильників. Коротко поговоримо про загальне враження від цих дебатів і також зупинимось на основних питаннях, які обговорювались потенційними, знову ж таки, кандидатами і на таких найгостріших, знову ж таки, моментах. Отже, з приводу загального враження тут варто відзначити, що найактивнішими були три особи: це Рон Десантіс, Нікі Гейлі та Вівек Рамасвамі. Вони достатньо активно артикулювали свою точку зору щодо тих чи інших запитань. Вони активно вступали в суперечку одне з одним щодо, знову ж таки, певних запитань, і вони намагались свою таку надзвичайну активність перенести на самі дебати і цією активністю подавити активність, знову ж таки, своїх опонентів. Це якщо аналізувати дебати от в контексті Рона Десантіса, Вівека Рамасвамі та Нікі Гейлі. Щодо Кріс Крісті та Тіма Скотта. Тут варто відзначити, що незважаючи, що ці дві людини, вони достатньо чітко артикулювали свої позиції щодо різноманітних запитань, але їхня активність, вона була на дуже і дуже мінімальному рівні. І це загалом ніщо у порівнянні з позиціями, які висловлювали попередні три особи, про які ми знову ж таки вже проговорили. І недаремно їх фактично називають такими маргінальними учасниками цих дебатів, які, в принципі, не могли скласти конкуренцію Рону Десантісу, Нікі Гейлі та Вівеку Рамасвамі. Достатньо в них була така слабка лінія поведінки, і, звичайно, ми поспостерігаємо за результатами соціологічного опитування після цих третіх дебатів. Але, ну, дуже мала ймовірність того, що Кріс Крісті і Тім Скотт зможуть покращити свої позиції.
Тепер з приводу питань, які обговорювались, коротко проговоримо. Центральне питання, воно було пов'язане з зовнішньою політикою. Топ-питання для Сполучених Штатів Америки – це війна Ізраїлю проти Хамасу. І тут варто відзначити, що великої різниці у відповідях щодо цієї ситуації у цих п'яти кандидатів не було. Всі вони, в принципі, зійшлись на думці, що Ізраїль повинен завершити з цим угрупуванням Хамас і, відповідно, отримати перемогу. Десантіс казав, що він звернувся до Беньяміна Нетаньягу з позицією, що потрібно завершити роботу з цими м'ясниками. Нікі Гейлі сказала, що, в принципі, теж би звернулась до керівництва Ізраїлю з питанням щодо завершення протистояння з цим угрупуванням в контексті його, знову ж таки, знищення, якщо проаналізувати те, що було сказано цими потенційними кандидатами, номінантами на цих дебатах. Дуже різко змінились точки зору кандидатів від такої одностайності до розбіжності, коли розпочалось обговорення питання продовження допомоги США нашій українській державі. Тут дуже і дуже негативно відзначився Вівек Рамасвамі, який почав говорити абсолютно необґрунтовані і непідтверджені речі з приводу того, що в Україні немає демократії, що тут забороняються політичні партії, йдуть якісь переслідування. Далі він перекинувся на Володимира Зеленського, звинувативши його там в приховуванні нацизму, в антидемократичних, знову ж таки, переконаннях. І далі він таку тезу випустив, що це не може бути оформлена війна Росії проти України як якась битва між добром і злом, і щоб виборці на це, знову ж таки, не купувалися. Тут хочеться Вівеку Рамасвамі порадити приїхати в Україну і, відповідно, подивитись, як тут відбувається боротьба добра із злом. І щоб він побачив, які руйнування Росія наносить в бік української держави. Тому що я абсолютно не погоджуюся з тим, що говорить Рамасвамі, і в мене так, вибачте, пригорало, коли він це почав говорити на цих дебатах. Нікі Гейлі, вона вступила в перепалку з Рамасвамі і сказала, що президент Росії Путін і лідер Китаю, дослівно, вони б текли слиною від думки, що хтось такий може стати президентом. Натяк, звичайно, на Рамасвамі.
Кріс Крісті далі зазначив, що давайте згадаємо, коли востаннє Штати відвернулись від війни в Європі. Це зберегло нам пару років, а потім півмільйона американців було вбито в Європі, щоб перемогти Гітлера. Це не вибір. Водночас Десантіс і Скотт, вони перевели розмову з України на американо-мексиканський кордон і залишили сумніви щодо того, чи вважають вони, що підтримка країни США повинна продовжуватись. Губернатор Флориди сказав, що ми не збираємось відправляти синів і дочок Сполучених Штатів Америки в Україну. Я збираюсь відправити війська до нашого південного кордону. Ось такі основні їхні позиції щодо зовнішньої політики. Далі у другій частині дебатів обговорювалося питання, знову ж таки, щодо абортів, і потенційні номінанти також висловлювали там різноманітні точки зору. Я би хотів би зупинитися ще на двох таких ключових моментах у цих дебатів. Це дві, знову ж таки, перепалки між Роном Десантісом і Нікі Гейлі і між Вівеком Рамасвамі та Гейлі. Загалом, перша перепалка, така гучна, між Десантісом і Гейлі, вона якраз стосувалася Китаю. Десантіс розкритикував Гейлі за те, що вона, коли була губернаторкою штату Південна Кароліна, залучила китайську компанію зі скловолокна. Вона прийняла їх у Південній Кароліні, дала їм землю біля військової бази, написала китайському послу лист, сказавши, які вони чудові друзі. Це був їхній спосіб номер один для економічного розвитку, сказав Десантіс, звинувачуючи Нікі Гейлі. І далі говорить, що водночас у Флориді він заборонив Китаю купувати землі. Ми усвідомлювали загрозу і діяли швидко та рішуче. Далі Гейлі дала відповідь на ці звинувачення, зазначивши, що так, я привела компанію зі скловолокна 10 років тому до Південної Кароліни. Але, Роне, ти очолюєш своє агентство економічного розвитку, яке минулого тижня заявило, що Флорида є ідеальним місцем для китайського бізнесу. Ось така була, знову ж таки, перепалка між двома кандидатами. І зараз я хочу ще зазначити про такий апогей цих дебатів. Це дискусія між Гейлі та Вівеком Рамасвамі. Рамасвамі розкритикував Гейлі за те, що вона закликала до використання TikTok у його кампанії. І під час цих дискусій він звинуватив фактично Гейлі в тому, що її дочка, вона також знаходиться в цій соціальній мережі TikTok. Він сказав наступне. Вона висміювала мене, ну, Гейлі мається на увазі, мене за те, що я фактично приєднався до TikTok тоді, як її власна донька користувалась цим додатком протягом тривалого часу. Тож ви можете спочатку подбати про свою сім'ю. Натовп це освистав, я це також, ну, таки чув. І далі Гейлі сказала, щоб Рамасвамі залишив її доньку в спокої, і далі, знову ж таки, назвала його таким покидьком фактично. Ось такий, знову ж таки, центральний момент в дебатах між потенційними кандидатами. Також там обговорювалося питання щодо, знову ж таки, відсутності Дональда Трампа. Багато хто говорив, що ось це неправильно, що він відсутній, але це не, я так думаю, не додасть якихось балів до рейтингу цих потенційних, знову ж таки, кандидатів. І, знову ж таки, інші теми там обговорювалися щодо внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. Це якщо, знову ж таки, так коротко про те, що відбувалося на цих дебатах. Наступні дебати, вони мають бути фінальні, мають відбутися у грудні 2023 року. Потрібно також зазначити, що залишається 2 місяці до початку праймеріс у Сполучених Штатах Америки. Тому ось ці дебати – це така була одна з фінальних можливостей для потенційних кандидатів якось виправити свої рейтингові позиції. Ми, до прикладу, не знаємо, чи такі особи, як Кріс Крісті та Тім Скотт, потраплять у фінальну серію дебатів у грудні 2023 року. І тут буде найцікавіше питання, чи хоча б у фінальних дебатах візьме участь колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп.
Будемо далі знову ж таки за цим спостерігати. Події надзвичайно цікаві. Хто не дивився треті дебати, усім раджу їх знову ж таки переглянути. Було достатньо цікаво і пізнавально. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!